Запрошую вас прогулятися по скверику біля готелю Кларк. Кларк. І подивитися, як його влаштували. Розцвіли тюльпани. Реконструкція була в прошлому році, двадцять другому. І от травка виросла, підстригли її. І тут насадили різних кущиків. Звісно, вони всі молоденькі. Сьогодні у нас сьоме, да? сьоме, сьоме травня двадцять третього року. Оце трубки, це для полива. Це не просто там якісь проволоки валяються, це трубки для полива. Дерева, які тут росли, деякі, бачите, зберегли їх, тому що це вже давні дерева. А тут така, така красота у районі А Т Б. А Т Б і м'ясника. Вокзальний базарчик називається. Оце він там. Оце одноетажні постройки вокзального базарчика. Тюльпанчики, пожалуйста, різних кольорів. Тюльпанчики. Тут для самокатів, але їх не ставлять тут. Електросамокати стоять там на центральній магістралі, бульварі Олександрійський. Вон там їх видно даже. Вот. І хто хоче кататися через інтернет, замовлення, плати, їде і так далі. Гарно зробили, дуже так симпатично. Фонарі ще не включені, бо світло на вулиці світло. Є дерева молоді, всі поприймалися, як бачите, всі зелененькі стоять. Лавочки, е, мусорники і отакі, ну це не столики, звісно, але люди пристосовуються, коли тут тепло, світло, вони сидять, щось там, типа п'ють пиво чи сітро, чи що вони там п'ють. Вот. Це старинна, і вже років, мабуть, двадцять, і то й більше піхта.
Травка пострижена, бачите, свіженька така травка. По-різному тут зроблено, по-різному ландшафт такий е, зробила служба ця по добробуту в Білій Церкві. А, я ж не сказав, що ми в Білій Церкві знаходимося. Це місто двісті тисяч населення, а може більше трошки. От, в Київській області, районний центр. Ну, якщо б не Київ, то було б обласним центром. А так Київ, то тут вже його не переплюнеш. Ми на південь від Києва, сто кілометрів. А ось дерево, дивіться, темне яке. Що це таке? Ну, я не розбираюся, але бачите, листочки такі бордові. Камінчики так ландшафтом зроблені. От. Пока, <laughs> показники, куди йти. Парк Олександрія ліворуч два кілометри від цієї площі. Замкова гора два кілометри в центр міста. Там же торгова площа полтора кілометра. Тут вокзал. Залізничний вокзал. Ну так, все по-людськи зроблено. Чудово. По-хазяйськи сьогодні у нас тут температура так прохладна, то нема нікого. Тому що так вітерець і такі температури там градусів, мабуть, ну, може десять, ладно, хай буде десять. Але не так, не затишно, як ото буває влітку, тепло. І люди сидять тут, розмовляють, молодіж в основному. А от квіточки, бачите, які вони, тюльпанчики. Оце я вам так от прогулявся по цьому скверу. Він такий невеличкий. Тут був пам'ятник Петру Запорожцю, його убрали. Це із числа комуняк прошлого століття. От я так думаю. От. А тут героїв у нас хватає в Україні. Поставлять когось сюди, який заслуговує на те, щоб стояти на площі. А, от самокати, до речі, поставлені, бачите? Приходь, ну, реєструйся там на їхньому порталі. І їдеш, гроші поповняєш і катайся. Кидаєш де хочеш, я так думаю, а може не де хочеш. Такі камінчики, ого, <laughs> булижники. Ну, у нас тут хватає в Білій Церкві. Мабуть, тут в лідниковий період зупинився в наших регіонах лідник цей.
а, який спускався з півночі на південь і тут розтаяв. То там в парку Олександрія таких камінчиків там море, особливо в районі Гайка такий є городок, пригород Білої церкви. І Біла церква, до речі, сама і Біла церква, але район називається Гайок. Гайок. Оце такі, це такі рослинки. Як бачите, їх ніхто тут не чіпає, ніхто тут не рве їх. От. Люди, люди стали більш такі культурні, хай буде так. Хоча буває всяке, ми знаємо. І так, бачите, вся ця от дорожки, красиві, з камушка такого, різнокольорові, так далі. І дуже, дуже такий, виходить, куточок для навіть простого відпочинку, для людей. Так от посидіти на свіжому повітрі. Сьогодні неділя і машин мало. Вот. Магазини вже всі закриті, мабуть. А тебе круглосуточно. А тебе круглосуточно. Нормальний магазин, все там є, за, за, завались. Давай тільки гроші, гроші. А тут що хочеш теж. Фірменний магазин, Маршалок, хазяїн. М'ясо, ковбаси, сири, там все. І там пішло Київстари, там ковбаси, балабаси, аптека, валютчики там стоять, до речі. Чи порозбігалися. Вот, горілка, там все є. А ззаді, за ним, базарчик теж там одноповерховий. От така красота. А це парк, парк кажу, це е, бульвар. Бульвар Олександрійський. У Білій церкві. Це стела на цьому бульварі. Бачите, палець зогнутий вверх, там лайк, лайк. І написано тільки отсюда не видно. Біла церква. Біла церква, місто, якому скоро, через пару років, буде тисячу років. Тисячу років. Колись навіть столицею, хтось сказав із істориків, була столиця Біла Церква, столиця України. Ну, може, тоді не було України як держави, тому що назви мінялися. Запорізька Січ, там паланки різні і так далі. Але отаке було час, часи були. Ну, отака вам прогулянка. На цьому я закінчую. Щасливо вам залишатися на каналі Жизнь, яка вона є.